Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Канал називається ПтаХобітанія. Я хочу сьогодні показати вам два наших господарства, які в нас є. Одне в місті Чернівці, а одне у місті Яремчі. Там доглядає за тим господарством моя мама, і в неї ростуть не менш красиві курочки, ніж тут у нас у місті Чернівці. Тому на любий смак можемо вас потішити інкубаційним яйцем. Дорого багато або доступно і не менш продуктивно та красиво. Вас вітає Яремче, чарівний мальовничий куточок нашої України. Ось такі Карпатські гори. І <laughs> тут ми вам можемо показати, які в нас також ростуть майбутні ватажки наших стад. Вирощуються в Яремчі курочки мішаних порід, таких як маран, амараукан, легбар, брама біле золото, віандот срібло та фавероль. Зараз ще також відлучимо від загального стада курочки барбез'є і маємо ще бентамок. З усіма ними ми вас познайомимо. Ці парубки були завезені в Яремчі спеціально для ось цього мішаного стада, щоб від них були бородаті і ось такі лахматі ніжки в майбутніх курчатах. Ще ми їх з курочками не об'єднували, але все зробимо. Ну ось, можете полюбуватися нашою красою. Перед вами півник барбез'є, і з ними ходять курочки барбез'є. Це дві чорненькі, що ви можете бачити, і ось завітала ще третя в кадр. А позаду це є е, спадкоємці, нащадки, як це назвати, виводок тих курей, які у нас в шумогосподарстві от зібрані е, різні породи. І можете полюбуватися, наскільки вони красиві. До речі, курочки почали нестися в чотири з половиною місяці. І вага курочки дуже така достойна, і три кілограми там вкрито повністю. Дуже красивий сьогоднішній ранок і день, тому дякуємо всім Збройним силам України за їхній захист, за їхню підтримку, за їхню мужність. Україна сьогодні була під ударом, але вони справилися. Тому ми можемо також любуватися цією красою і змож-, можемо займатися своїми справами. А це є дуже цінно.
Не менша окраса нашого яремчанського подвір'я – це є курочки-бентамки. До речі, дуже гарний та фантастичний у них колір. Отакий риженький, практично у всіх, і він зливається з навколишньою природою. І яструби, дуже часто, які полюють саме на домашню птицю у тих краях, не бачать їх. Ходить з нашими курочками-бентамками ось такий прекрасний жених, півник породи мільфльор. Він, якщо так розібратися, на пару грам легший, ніж півник бентамка, але погляньте, які в нього гарні лахматі ніжки. Така курочка також є дуже гарною окрасою подвір'я, і хто має дуже мало місця, хоче мати в вільному доступі яйце, хоче мати живий інкубатор, тому що дана порода курочок є прекрасними матусями, які тільки те і роблять, що нанесуть пару яєць і сідають на них, і виводять курчат. Навіть ось перед вами є виводок наш осінній, також вивелись у вересні. Тому пропоную всім підписатися, поставити вподобайку цьому відео, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео і бути в курсі. Місто Чернівці вітає вас ось такими прекрасними красунями, окрасою будь-якого подвір'я, саме курочками породи Фавероль. У мене зібрано три інкубаційні стада з чотирьох різних господарств для того, щоб не було змішання крові і щоб не було інбридінгу. Дана курочка дуже красива щодо екстер'єру. У кожної курочки є по п'ятий пальчик, вони є лососового забарвлення і не менш красиві є до них півники. Півники завжди чорного забарвлення. Також мають п'ять пальчиків. Для курочок ми приготували ось таку купіль, ванну з пісочком. Це допомагає їм позбутися всяких пероїдів, тобто як людині важлива така ванна процедура, точно так само і птиці. Повністю вони не можуть вилікуватися від пероїдів, якщо вони є, але профілактично, щоб їх не було, то можна ось таку купіль організувати і в своєму подвір'ї, і ви будете бачити, наскільки курочки люблять ці процеси і наскільки вони балдіють. Отож, це є перше інкубаційне стадо. І ось так виглядає наш пташник ззовні. Ось там ми тільки що з вами були, і тепер йдемо в цю сторону.
Тут у нас півники фавероль. Тут є або запасний варіант, або відбраковка. І такі, і такі є. Всі підростають, всі чекають своєї участі майбутньої, хто для чого гаразд і хто для чого вирощується. Далі познайомлю вас з другим стадом курочок фавероль. Ось такі красуні теж дуже люблять приймати ось ці пилові ванни. До речі, я їх зібрала з різних-різних компонентів. Кому цікаво, напишіть мені в коментарях, і я вам дам посилання на відео, де розповідаю, що саме входить ось у таку купіль. Можете помітити, що півник має п'ять пальчиків, цілком відповідає породі. Ну і курочки також. Дуже меланхолічна, до речі, порода. У мене є на Ютубі ціла добірка відео зібраних на тему фавероль. Коротко, це м'ясо яєчного направлення курочки. Несуть яйця вагою п'ятдесят п'ять шістдесят грам, сто п'ятдесят сто шістдесят яєць на рік. Відсутній інстинкт насиджування практично повністю, декого може він прокидатися. Але квочки вони ненадійні, тому не варто їх, їм дозволяти все ж таки сідати на яйце. Вага півника досягає трьох з половиною — чотирьох кілограмів, курочка значно менша – два з половиною кілограми. Дуже ароматні бульйони. У Франції їх вирощують на фермах спеціально для того, щоб в ресторани продавати м'ясо, щоб там готували з них бульйони. Так, і третє стадо, яке є у нас тут сформоване. Ось так вони виглядають. Всі повністю живуть окремо. Е, не факт, що якщо, до прикладу, у мене є двадцять чотири курочки, і я з'єднаю їх в одне стадо, і буде з ними ходити три півника, і заплідненість буде більша, це є міф, тому що півник турбується про своїх дам, мадам, клопочеться про них, дбає, і якщо в одному стаді більше, ніж один півник, то будуть дуже конкурувати між собою і зганяти з курочок, і оплід буде значно менший. Отож, познайомилися з фаверольками, тепер ще познайомимося з їхніми дитинчатами, курчатами. Перша доба минула. Ось наші малята, курчата. Нагадаю, що я виводила фаверольки з найменших яєць, які тільки можуть бути, які знесла курочка Найпершенькі свої яйця вагою сорок грам. Хочу подивитися, яка буде вага бройлера і яка буде вага фаверольки. Бройлер Росс сімсот вісім. Ну, дивіться на нього, вискакує живчик ні в року. Так, сорок п'ять грам. Гай. А тепер візьмемо фавероль. От. <laughs> тридцять грам. Так. Ти хто? Ти фавероль. тридцять п'ять грам. А тепер візьмемо бройлера. п'ятдесят грам. І знову візьмемо фавероль. тридцять грам. І знову візьмемо бройлера. п'ятдесят п'ять грам. Нагадаю, це була експериментальна закладка інкубатора, тому будемо надалі проводити експеримент і вирощувати бройлера Росс сімсот вісім та курчат Фавероль в однакових умовах і при однаковій випайці і з однаковою умовою утримування і з однаковим харчуванням. Таким чином зможемо побачити, <laughs> що сваритися, комедія. Побачити, як вони набирають вагу і як вони будуть рости. Сьогодні, до речі, перша доба.
Дякую за перегляд, бажаю здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного-міцного здоров'я, миру нашій країні та безмежного терпіння. До нових зустрічей!